І хвилююча мить засвічення головної ялинки нашого міста, нашої країни. Ми готувались до цього заздалегідь, адже ще весною було проведено опитування киян, а потім і конкурс, який визначив, якою бути нашій новорічній красуні. І саме сьогодні, у День Святого Миколая, коли кожен з нас може відчути себе чудотворцем, зробивши добро, надавши допомогу тому, хто її потребує, ми проводимо цей захід. Він відкриває цілий марафон святкових подій, які будуть відбуватися в різних куточках нашого міста. Тож я вітаю вас з Днем Святого Миколая, вітаю з наступаючим Новим роком. Нехай він принесе нам щастя і любов в наші оселі. А зараз я прошу моїх помічників підійти задля того, щоб ми зробили дуже важливу місію. Підтримайте, будь ласка.
Студія «Щасливе дитинство» вітає!